О!
8 жовтня 2022 року. Зібрався на рибалку. Туман на дворі. 8 година 15 хвилин. Нічого не видно. Кругом. Так. Ну, туман. Будемо пробувати рибу ловити. Ну, все, йду. Поміняв вже третє місце. А котра година? Ага. Без 15 хвилин на 10. Отут на третьому місці впіймав <clears throat> дві платвички невеличкі, але під берегом. Там посередині дуже течія велика. Ось тут в цьому місці я піймав. Там он листя несе. Ну, течія. Туман до цієї пори не пройшов. <clears throat> Туман дуже сильний. Сонечко піднялося, але туман не розігнало. Не хоче повторювати. Така вона рибалка. Кепські справи. Ну нічого. Побудемо на природі, як то кажуть. Це головне. 14, 16, вибачте, 16 година 35 хвилин. Прийшов на вечірню рибалочку. Рівень води ще впав, он мостик вже відніється, але він аж скосився. Зараз покажу вам. Підійду до нього. Він аж зігнувся, цей мостик. Це тепер переходити буде. Дуже погано переходити буде. Ось мостик скочорюбився. Бачите, що стовпов зробило. Напор води був великий. І це його Підперло. Оце така водичка. Але рівень води впав іще. В зрівнянні з утрішнім, вранці і ввечері десь сантиметрів на 3-4 впав. Ну, піду, будемо пробувати ловити. Зранку я піймав дві плотвички маленькі, прийшлось відпустити. І одну верховодку, але не тут, а отам далі. Ну, спробуємо, що тут буде. Я думаю, що тут сьогодні вечором буде ловитись. Без 15 хвилин на 18 буду йти додому. Такі от справи. Ну, рибки піймав. Верхоплавки штук 7 чи 8 може. Ну і хватить з мене. Коту сусідському дам. А вони маленькі. Він буде дуже задоволений. Ну все.